Щастя та радість – ці позитивні емоції так необхідні кожному з нас. А ви знали, що солодощі приносять радість? Я запрошую вас до найсолодшого магазину у місті Жовті Води. Торговий дім «Добробут» – це феєрія смаків, різноманіття продуктів і разом з тим гарні низькі ціни. Торговий дім «Добробут» – це низька ціна за найвищу якість. Торговий дім «Добробут» – це чути бажання покупця. Наші чарівні продавчині головною задачею мають здогадатися, як зробити вас, покупців, трішечки радіснішими і щасливішими. Запропонувати вам профітрольку чи заварне тістечко до кави, ніжних ведмедиків дітлахам чи торт на замовлення до свята. Торговий дім «Добробут» – це майстерня найсмачніших тортів за вашим дизайном. Так, наші кондитери можуть втілити в життя всі ваші найсміливіші фантазії. В кожному магазині торгового дому «Добробут» ви можете замовити тортик. Ціна постійна триста гривень за кілограм. Шедеври за вашим дизайном. І головне, торговий дім «Добробут» – це найнижча ціна за найвищу насолоду. А все тому, що ми виробники. І головна наша задача – завантаження виробничих потужностей і забезпечення роботою працівників, а не отримання наживи на магазинах. І так, про ціни. Ми зберігаємо їх доступними для покупців, тому що беремо об'ємами, фурами і маємо максимальні знижки. Тому можемо дозволити собі постійно діючі акції, які діють у всій мережі торгового дому «Добробут».